Рівень безробіття у США зараз є найвищим за останні 42 роки. Найбільше робочих місць втрачають традиційні сфери промисловості країни – виробництво, будівництво, фінансовий сектор і роздрібна торгівля. Тому чимало людей, які опинилися удома, знову йдуть вчитися, щоб отримати нову перекваліфікацію, яка б відповідала нинішнім потребам суспільства. Ріст безробіття у США змушує чимало американців сьогодні змінити професію. Дедалі більше з них не бачать перспектив у традиційних секторах економіки і намагаються потрапити у доволі популярний і перспективний сьогодні так званий «зелений сектор». Потреба у спеціалістах такого роду дедалі зростає. Колишній будівельник Мат Канепа переконаний, його майбутнім є галузь сонячної енергетики.
Construction industry has taken a big hit here of late, so I'm in flux, and I think there's good opportunity in solar, so that's why I'm here.
Будівництво зараз не користується популярністю, тож я думаю, що в сонячній енергетиці є більше перспектив, тому я тут.
Канепа вступив у коледж міста Сан-Хосе, що у Каліфорнії. Там студенти вчаться встановлювати сонячні панелі і ремонтувати вітрові турбіни. Інструктор Меттью Велч каже, що черга бажаючих навчитися цій роботі подвоїлася.
The class is very popular right now. It is the bright spot on the future.
Цей напрям дуже популярний, за ним майбутнє.
Like I was saying, the cost is going to be coming down, so you're going to be seeing solar everywhere in the future.
Сонячні панелі в майбутньому стануть дешевшими, тож ви будете бачити їх усюди.
Коледжі по всій країні впроваджують у себе спеціальні програми, аби дати усім бажаючим нагоду вчитися. І студенти ставляться до такого майбутнього оптимістично, кажучи, що бажання президента Барака Обами розвивати альтернативну енергетику створить мільйони нових робочих місць. Утім, каже координатор програм Дейвід Макфілі, студенти мусять набратися терпіння.
Right now, things are really slow, but most of the employers that I'm talking to are saying, they're very hopeful that this summer they will see an uptick and that we'll be able to place a lot of these students in either full-time or internship positions.
Зараз все відбувається повільно, але більшість роботодавців, з якими я говорив, висловлюють сподівання, що вже цього літа ситуація може змінитися, і вони зможуть дати нинішнім студентам роботу.
Незважаючи на велике очікування, чимало економістів кажуть, що до кінця року рівень безробіття в США сягне 10%, а то й більше. Тим часом нинішні студенти сподіваються, що на момент закінчення навчання таки зможуть отримати працю у новій сфері.